Ну що, вітаємо вас з перемогою у змаганнях «Німецька в дія», у змаганнях з табору в лексико-граматичній грі. Скажіть, будь ласка, як ти дізналася про мовний табір?
Мені сказала наша вчителька, сказала, що це буде краще, ну, можна підтягнути німецьку мову,
Що тобі найбільше сподобалось під час табору?
Вивчати німецьку.
Чи було щось, що тебе здивувало?
Так, я вспомнила слова з німецької.
Якби табір тривав ще тиждень, що б ти хотіла вивчити або зробити? Можливо, тему якусь хотіла б вивчити?
Тему транспорту, ну,
Угу. Чому тобі цікава саме німецька мова?
тому що вона зараз популярна і мені вона дуже подобається.
Чи є у тебе улюблене німецьке слово або фраза?
А, наверное, Schule.
Schule? О.
Чи як там?
Ну, Schule є школа, Schule.
School, Schule.
Можливо, у тебе є мрія, пов'язана з німецькою мовою, там, наприклад, поїздка, навчання, друзі.
Nein.
Най, немає. Окей. Чи вірила ти, що зможеш перемогти?
Я.
Мгм, ти вже на німецьку перейшла. Gut. Яке завдання здалося найскладнішим?
Ніяких проблем не було.
Чи відчувала ти підтримку від команди чи друзів під час змагань, ну, від учасників табору?
Я.
Що б ти порадила іншим дітям, які тільки починають вчити німецьку мову?
Вивчати її, дуже гарно знати її.
І не боятись, да?
І не боятися вчити її.
Чи хотіла б ти повернутися до табору наступного разу?
Я.
Danke schön, дякую.